Е, Один уч- серед е, учасників журі Серега сказав: не конкуренції. Без конкурентів. Василь Васильців, місто Lviv. Васька, якщо можна, е, про Укртелеком, отак от, імпровізом. Можеш?
Ні, звичайно, можу просто пісню заспівати, але скрутіть трохи музику. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, чорні брови, карі очі. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Дякую всім.